Я постійно відчуваю стрес. Чи можна якось розвинути стресостійкість? Це дуже актуальне питання. Так, стресостійкість можна розвивати. Перший крок – визнати, що відчувати стрес – це нормально. Життя постійно кидає нам виклики і важливо, як ми з ними справляємось. Також потрібно розвивати гнучкість мислення. Коли щось іде не так, спробуйте подивитися на ситуацію з іншого боку. Поставте собі питання, які ще варіанти я маю? Як я можу змінити своє ставлення до цієї ситуації? Практикуйте релаксацію, використовуйте техніки дихання, медитації, йогу або інші методи, які допомагають заспокоїти розум і тіло. Займайтесь фізичними вправами. Регулярні тренування допомагають зменшити рівень стресу і покращують загальне самопочуття. Здоровий спосіб життя. Дотримуйтеся збалансованого харчування, висипайтесь достатньо, уникайте шкідливих звичок, плануйте свій час. Складання плану дій допомагає структурувати завдання та зменшує відчуття перезавантаженості. Встановіть пріоритети, зосередьтеся на найважливіших завданнях і не беріть на себе занадто багато. Комунікуйте, поділіться своїми почуттями з близькими людьми або зверніться до психолога. Позитивно мисліть. Спробуйте бачити позитивні сторони навіть у складних ситуаціях. Навчайтеся нових речей. Розвиток нових навичок допомагає підвищити самооцінку і відволікатися від проблем. Виділіть час для відпочинку. Регулярно займайтеся улюбленими справами, проводьте час з друзями та з родиною. Стресостійкість – це не про те, щоб уникати стресу, це про те, щоб навчитися залишатися стійким і впевненим, навіть коли життя кидає вам виклики.